Вашій увазі пропонується проект Закону України про Національну гвардію (номер 4393), внесений народним депутатом України Турчиновим Олександром Валентиновичем, та альтернативний законопроект про Національну гвардію, який тільки що наш колега Сиротюк представив. Відразу хочу зазначити, що обидва законопроекти заслуговують на належну увагу, оскільки їх спільною рисою є те, що положеннями пропонується створити новий державний орган – Національну гвардію України. Основна відмінність між цими проектами у тому, що законопроект 4393 пропонується створити Національну гвардію в системі Міністерства внутрішніх справ України, а законопроект 4393 пропонується створити Національну гвардію як окремий державний орган спеціального призначення. Але вчора на комітеті, коли ми розглядали ці два законопроекти, ми вирішили наступне. Дійсно, сьогодні, коли в умовах небезпеки для територіальної цілісності України, загрози її державного суверенітету, провокування силового сценарію та дестабілізації ситуації в країні, все ж таки виникла необхідність на основі внутрішніх військ МВС створити за європейською моделлю військове формування з правоохоронними функціями, то комітет підтримує ініціативу, яку вніс Олександр Валентинович Турчинов, і законопроект 4393, і пропонує розглянути його в першому читанні з урахуванням тих пропозицій, які тільки що висловив автор другого законопроекту альтернативного 4393-1 народний депутат Сиротюк, а також, Олександр Валентинович, там дуже важливо, це в першому, тільки що секретар Ради безпеки і оборони пан Парубій попросив мене в ході доповіді внести пропозицію щодо статті 2. Стаття 2, пункт 1 і перший підпункт у мирному, основні функції Національної гвардії у мирному часі. Замість участі охороні замінити на слово "охорона громадського порядку, забезпечення захисту та охорони життя, здоров'я, прав і свобод і законних інтересів громадян". Шановні колеги, ще раз хочу підтвердити, що за результатами голосування комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти законопроект 4393 за основу. І я думаю, я підтримую пропозицію народного депутата Сиротюка прийняти законопроект, врахувати ті зауваження, які були тільки що висловлені під час його виступу, і прийняти законопроект 4393 за основу і в цілому. Прошу підтримати. Дякую за увагу.